Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні такий важкий зимовий ринок, ледве машини бачу, продавці повідчухували. Я ж сьогодні добрався до зйомок. Традиційно проведу вам огляди на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще брати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал лайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Mercedes Е-клас, п'ятий рік, три і два дизель на автоматі, в рідній фарбі, сім тисяч чотириста п'ятдесят ціна, триста шістдесят вісім пробігу. Контакт до власника є. Комбінований салон, мультикермо, клімат-контроль присутній, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Фабія в універсалі. На гарній оптиці, лінзах. чотирнадцятий рік, двісті шістдесят шість пробігу, один і шість дизель, механіка, вісім тисяч двісті п'ятдесят ціна. Контакти видно. Клімат-контроль бачу. Форкоп, парктроніки на гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят. В максимальній комплектації. дев'ятий рік, сто дев'яносто оригінального пробігу. один і шість дизель механіка, сім тисяч сімсот ціна, авто з Голландії. Контакти є. На гарній зимовій резині. Шкіряний салон з регулюванням, з підігрівами, є люк, мультикермо, клімат-контроль, форкоп, парктроніки.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat. Passat з Америки. Але це дизельний варіант. два і нуль дизель на автоматі, сто п'ятдесят пробігу. З Європи знайти авто дизельне з таким пробігом досить складно в такому році. Це чотирнадцятий рік, чотирнадцять сімсот ціна. Контакти до власника бачимо. Шкіряний салон, люк. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника. Шкода Фабія. десятий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і два дизель. В багатій комплектації, тут контакти до власника. Покажу по салону. Добрий день. Фабія має клімат-контроль, до речі, дуже рідко зустрічаємо. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте вже більш повну інформацію. Б шість Passat в седані. Шостий рік, модельний сьомий, два і нуль бензин на автоматі, сто сімдесят вісім пробігу, шість двісті ціна. Контакти є. Так, зачинено щось те. Комбінований салон бачу. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Golf. Alltrack, повний привід. сімнадцятий рік, один і вісім бензин на автоматі, шістнадцять дев'ятсот ціна, сорок дві тисячі пробігу. Контакти до власника бачимо. Добрий день. Шкіряний салон, автоматична коробка. <clears throat> Є релінги на даху, вже можна лижі кріпити. Пора прийшла. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є ще такий Volkswagen з Америки. Це дванадцятий рік, два і п'ять бензин на автоматі, обслужений вісім тисяч ціна, сто сімдесят пробігу, контакти є. Салон шкіряний.
Так, бачимо. <clears throat> Так, джет дуже мало на ринку. <clears throat> Люди часто запитують, тому що такий бюджет вісім тисяч, коробка, звичайний гідротрансформатор, досить надійний. Кого цікавить, телефонуйте. Suzuki Swift. Рідко зустрічаємо досить. Це десятий рік, один і чотири бензин, механіка, офіційний автомобіль, триста дванадцять пробігу, п'ять п'ятсот ціна. Контакти видно. Так, заглянемо легенько по салону, щоб не заважати людям, поки гріються. бе вісім Passat. п'ятнадцятий рік, двісті шістдесят вісім пробігу, два і нуль дизель на автоматі. чотирнадцять вісімсот п'ятдесят ціна, контакти бачимо. Клімат-контроль, салон звичайний.
Ні, ні, то в мене якась Audi A чотири
Так, хто шукає, телефонуйте. Так, Шкода Октавія в універсалі. Восьмий рік, один і дев'ять дизель, механіка, шість вісімсот ціна, пробіг двісті п'ятдесят п'ять, контакти бачимо є. Volkswagen Golf. Golfік дев'ятий рік, модельний десятий, двісті шість пробігу, один і чотири бензин на механіці. Ціна вісім тисяч, не бита, не фарбована, пишуть. Контакт є. До речі, в досить гарному кольорі. Клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Audi A вісім. дві тисячі другий рік, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, двигун три і три дизель на автоматі, двісті сімдесят вісім пробігу. Так, телефон нуль шістдесят сім триста тринадцять нуль сім тридцять сім. Комбінований салон, автоматична коробка, клімат. На повному заряді, як кажуть.
Шкода Фабія. десятий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і два дизель. В багатій комплектації, тут контакти до власника. Покажу по салону. Добрий день. Фабія має клімат-контроль, до речі, дуже рідко зустрічаємо. Кого цікавить, телефонуєте до власника, отримаєте вже більш повну інформацію. Volkswagen Passat з Америки в седані. тринадцятий рік, двісті двадцять пробігу, дванадцять шістсот п'ятдесят ціна. Це два і нуль дизель на автоматі. Контакти є. Автомобіль з люком на шкірі. Ой. Опа. Так, є. Так, поруч Citroenчик. Це третій, це одинадцятий рік, один і чотири бензин на автоматі, сім сто п'ятдесят ціна, дев'яносто сім пробігу. Контакти є. Шкіряні сидіння з підігрівом. Клімат-контроль присутній. Так, йдемо далі. Б сім Passat. дванадцятий рік, одинадцять триста п'ятдесят ціна, два і нуль дизель, автомат, двісті шістдесят дев'ять пробігу. Контакти зафіксували. Добрий день. Трошки заглянемо легенько по салону. Є клімат-контроль, є підігріви, мультикермо. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Б шість Passat в універсалі. Так, слизькувато вже у нас. Восьмий рік, два і нуль дизель на механіці, сім чотириста ціна, пробіг двісті шістдесят п'ять, контакти бачимо. Якщо відчинено, покажу. Так, електрорегулювання сидінь, клімат-контроль.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Б шість Passat в універсалі. Так, слизькувато вже у нас. Восьмий рік, два нуль дизель на механіці, сім тисяч чотириста ціна, пробіг двісті шістдесят п'ять, контакти бачимо. Якщо відчинено, покажу. Так, електрорегулювання сидінь, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Rio. Дев'ятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і чотири бензин на механіці, п'ять п'ятсот ціна, контакти бачимо є. Так, йдемо далі. Audi A вісім. дві тисячі другий рік, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, двигун три і три дизель на автоматі, двісті сімдесят вісім пробігу. Так, телефон нуль шістдесят сім триста тринадцять нуль сім тридцять сім. Комбінований салон, автоматична коробка, клімат на повному заряді, як кажуть. Volkswagen Golf. Golf дев'ятий рік, модельний десятий, двісті шість пробігу, один і чотири бензин на механіці. Ціна вісім тисяч, не бита, не фарбована, пишуть. Контакт є. До речі, в досить гарному кольорі. Клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Шкода Фабія. Це дев'ятий рік, сто сімдесят три пробігу, п'ять тисяч ціна. Бензиновий двигун, потрібно уточняти який. Контакти бачимо. Це в кузові хетчбек.
Так. Заглянемо по салону. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, уточнюйте більше інформації.